Changing the meaning of verbs або зміну в значенні дієслів. We can use prefixes to change the meaning of some verbs. Ми можемо використати префікси, щоб змінити значення деяких дієслів. Let's start. Re meaning do again. Отже, префікс re означає робити ще раз. Reappear – з'являтися ще раз. Rebuild – перебудовувати. Rehouse – переселятись. Reorganize – переорганізовувати. Repay – переплачувати. Reproduce – перевиробляти. Rethink – передумати. Reunite – перевоз'єднуватись. So let's look at examples. The painting has been rehoused in the new gallery. Отже, картина була переселена в нову галерею. I had to reorganize the files in an alphabetical order. Мені треба було переорганізувати файли в алфавітному порядку. Dis means not or stop, тобто припиняти. Disagree – не погоджуватись. Dislike – не подобатись. Disconnect – від'єднувати. I dislike pasta. Мені не подобається паста. Our electricity has been disconnected. Наша електрика була відключена. Over – too much, тобто пере. Overheat – перегріватись. Overcharge – перезаряджати. Overeat, I'm sorry, переїдати. Overcharge – перезаряджати. Overheat – перегріватись. They always overcharge in that shop. Вони завжди переодягаються. Ага. А вони завжди, тут ще значення overcharge може мати віддати ще раз здачу в тому магазині. Charge too much money, тобто залишати велику кількість грошей. The engine overheated and blew up. Двигун перегрівся та вимкнувся. Un. Opposite or reverse action. Протилежне або навпаки дія. Undress – роздягатись, unfold – розкладати, unpack, unfold, oh, да, і unpack – це розкладати. I opened the envelope and unfolded the letter. Я відкрила конверт та витягнула листа. Have you unpacked your suitcase yet? Чи ти розклав свою валізу вже? Miss. Badly or wrongly. Тобто неправильно щось. Misbehave – погана поведінка, misinform – дезінформувати, misjudge – недооцінювати. The children always misbehave when they are tired. Діти завжди поводять себе погано, коли вони втомлені. I'm afraid you've been misinformed. Informed. Мені жаль, тебе не проінформували. Out. More, better or further. Пере також має значення. Outdoor.
Переоцінювати. Outgrow – переростати, outperform – теж схоже значення. The collection – перевершити. Так от. The collection outgrew its old home. Колекція переросла цей старий дім. Their team easily outperformed us. Ця команда нас класно перевершила. The most common prefixes are shown in the chart. Тобто більшість цих префіксів, найбільш використаних, тут показані. Other less common prefixes include, а інші менш використані префікси включають under, not enough, недостатньо. The workers in that factory are underpaid. Робітники на тому заводі недоотримують платні. Inter, between, тобто між. Members of the two tribes rarely intermarry. Члени тих двох племен рідко між собою одружуються. So I also hope this information about prefixes also very useful.